У Сумах поліцейські, здійснюючи патрулювання вулиць у вечірній час доби, помітили легковик, водій якого підозріло маневрував на проїжджій частині. Інспектори подавали сигнали про зупинку, що ігнорувалися. Втім, спроба втечі правопорушника виявилася невдалою, його зупинили шляхом блокування.
Що, алкоголь сьогодні вживав? Та запах є.
І що?
Ну так вживав чи не вживав?
Нет.
Запах є, ну за осмотр пройти.
Запах есть,
На стан сп'яніння.
Нет.
Нічого нет.
Ну, так нет.
Ну, якщо так нет, це відмова від проходження огляду.
Ну да.
За штраф 17 тисяч і позбавлення.
Не, не, стой, пить же ж нельзя.
Що?
Огляд, ну.
Ти знаєш, що до проведення огляду заборонено вживати алкоголь?
Ну, не можна ж пити.
Ваш внук по городу їздить, не останавливається. Матеріали на нього будемо складати. Це перше, що він в стані сп'яніння. До проведення огляду вжив слабоалкогольний напій Рева. Друге, то, що не зупинявся на вимогу працівника поліції, був зупинений. Третє, що в нього нема посвідчення водія повторно протягом року, це частина п'ята. І протокол буде, що за страховку.
На вулиці Санаторній екіпаж патрульної поліції виявив автомобіль ВАЗ, водій якого підозріло маневрував проїжджою частиною. Інспектори подали йому вимогу про зупинку, однак водій її проігнорував та почав тікати. Переслідування закінчилось тим, що поліцейські наздогнали та зупинили автомобіль шляхом блокування. За кермом знаходився 17-річний юнак, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Натомість у нього не було водійського посвідчення, адже він його ще не отримував. Про дану подію інспектори сповістили рідних хлопця. Коли поліцейський запропонував йому пройти огляд на визначення стану сп'яніння, юнак відкрив автомобіль, дістав звідти слабоалкогольний напій та почав його вживати, не реагуючи на всі зауваження патрульних. В подальшому він відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Поліцейські склали на нього 4 адміністративні матеріали, а від подальшого керування його відсторонили.
Керування у нетверезому стані та вживання алкоголю після зупинки транспортного засобу до проходження огляду для неповнолітніх українців тягне за собою штраф 34 тисячі гривень або адміністративний арешт на строк 15 діб.